Вже я оженився, вже я сина тіш, свою кавалерку на ділок повісив. Вже я оженився, буду жінку мати, до дівок не буду більше загравати. Вже я оженився, гуляю весілля, таку жінку взявся, як біла лілія. Летіла ворона, сіла на верхотку, нині наш Володя зробив
Двадцять перше!
Летіли Марійці, що ладзьо приємний, є бачер добрий, тільки потаємний. Летіла зозуля, та й за перелазу, дай Боже, Марійці, троє діток зразу. Як будеш Марійцю по троє рожати, то зможеш Марійцю Китай наздогнати. Гопа тут Європа, тепер маєш хлопа, чоловіком зветься,
нехай всім гризеться.
Староста! Давай, чіпай. А, файно пішло.
Файно пішло, ну?
Чуєш, кум?
Ну?
Нам той староста так файно наливає, мені все сподобало.
Ну? Чуєш, староста, буки твій де? А ще щось може є, крім букета. Чуєш, який файний? Я ся можу трохи до нього взяти.
Давай.
Ходи сюди, староста. А я, а я обожаю руки твої.
Обожаю губи твої.
Я обожаю плечі твої.
А я, а я обожаю очі твої.
Не бойся, мальчик, ближе.
Де небо і земля, де небо.
Йоу!
Чуєте, люди? Там ще десь другому бенда весела. То я пізнала. Ком?
А от
Що є? Давай, кумцю.
Давай, не будемо пити тую борочанку, нехай поцілує староста коханку.
Гірко, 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 гірко. Так же близько здибав.
А, а староста
Тій дівчині зробить дзюрку на коліні, якби пішов трохи далі, то сидів би в криміналі.
Братва знає. Аво, коло серця мені так тепло.
А що тобі є? Добре, що не на роковини.
Так. Кумцю, я ти кажу, я се точно влюбила.
Та йди, а що тобі є?
Аво, коло серця ми так тепло, в животі круте. Мрію так. І хочу сама не знаю що.
Кум, ну та чи ти здуріла?
Що?
Та то в тебе глист.
І ти? Що ти буй? Що не кажи, а віки ти дружба файна. А? Яке молоде рожове, а?
Ти файно.
Як персик. Давай.
Давай.
Їде фіра по селі, та сильно гуркоче, дружка би се цілувала, дружба їсти хоче. Він сидить за столом, кулаком підперся, свої дружки не цілує, бо ще не нажерся. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку.
Гірко, гірко.
Тобі не стидно, злапав дружку за коліно, думає, не видно. А та наша друга дружка дружби сі стидає, так його сі сильно боїть, аж під стіл тікає. На кілочку баняки, а на лавці миска, дружка дружбові не хоче дати свого писка. Не будемо пити тую Гірку юшку нехай поцілує, другий дружба дружку.
Ти каже, чути, а, а то поліцаї є? Нема? Я скажу, поліцаї то файні люди, але трохи мають кулі в голові.
А по чим так каже, кум?
А во була з Маруськом вчора.
Ага.
Везла десь на базар яйця продавати.
Ну.
Та файне кумцю ті її яйця, розумієш?
Та.
Та й прийшов якийсь поліцай і щось йому не сподобало.
Та йди.
Тобі кажу, плакала два дні вдома. Але далася на базарі раду.
А що це стало?
Казав, що обталапаний, розумієш?
Ну?
Та добре ж десь там мала сусідку під боком. Каже, Галю, позич кавалок мокрої мітки, най поліцаєві яйця вітри.
Ну?
Знаєш?
Ну, чи ж то є правда, кум? А я во теж мала з ними справу.
Ну.
А во поїхала якось до своєї свахи, знаєш, в гості.
Ну. Ай.
Та й запорожцем нашим.
Ай, газу- газувалась так.
Та дав мені старий, чуєш, газувала. Так файно, так ніхто на груди масла наложив.
Та йди.
Я ти кажу, тішила всі.
Ну, ну. Ну, ну і що?
Їду назад. Пиняє мене міліціянт.
А, а ти пила?
Ні, кумцю. А розумієш, каже мені, жіночко.
Ну.
Поліцай каже, жіночко, від вас чути.
Та йди. Та треба було му в пику дати.
Чути йому, чути. Я вже хотіла, але в білі задивлюся, якесь таке молоде, зелене, знаєш.
Ну. Ну.
Та й кажу до нього, та йди ти нахрен.
О!
Та я се нині полокала.
О! Що ти йому?
Чути йому?
Що ти йому? Та він, що до кінця життя таку бабу нюхав, як ти.
Ну а що?
Що ти йому?
Ха.
Ти кажу, кумцю, ти поліцаї всюди є. Я вже від них заразила так само.
Та йди.
А во, кумцю, кожної ночі свого хлопа в ліжку штрафуй.
За що?
А во, кумцю, за те, що перевищуєш швидкість. Знаєш? Знаєш?
Ну?
Іншу, кумцю, щось із спини не там, де треба, розумієш?
То є біда.
Чуєш, та то в нас ще фігня.
Ну.
А у Маруськи що се робить?
Та йди.
Каже, бо проблема з тим нею, розумієш?
Та йди, з чим проблема?
Каже, та, та, та з ліжком з чим. Каже, вилізу на нього, дуситься. Так? Посаджу на себе, засинає. Та, та то є, то є біда у баби. Положе збоку, дивишся телевізор.
А постави на ноги кумцю, то зараза втікає.
То є біда.
Представляєш, Володю, щоб ти, дитино, все знав своє місце.
Ай, то є правда. І щоб все було мені легко.
Так.
О!
Давай ще побажаємо щось тако на, на кінець. Давай.
Староста! Староста!
Ні, ні, чекай, го!
Ще побажаємо зараз, зараз.
Бажай. Бо забудемо, що маємо казати.
Щоб ви ще хочемо ну одно вам щось побажати.
Так, єдно, тільки єдно.
Щоб ви все життя плакали.
Шпорталися.
І би сте падали, так.
О. Щоб ви не плакали тільки від щастя і від радості. О.
А же бісте шпортали тільки за гроші. За гривні, за доляри, за йоври, за бабло.
Би сте падали, ну і один в одному в обійми, о, так, щоб це було м'яко, файно.
І щоб все було мені легко.
Так.
Ай, а я що кажу?
Кум, то і правда, кумцю. А во притулився тої ночі мій старенький до мене.
Ну.
І каже, давай щось трохи займемо. Захотілося підносити.
Ой, кум, дивіться, що хоч має чим похвалити.
А що ти кажеш?
А мій, ну як мене, ну тільки голос увидить, то хіба це ну тиск підносить.
Ой, щоб ви мали все всім, що брати.
І щоб все це було перед ким розібрати.
Шановні гості, ще вам хочу наостанок пару слів сказати.
Ая.
Давай, вставай в рядочок. Щоб ви були здорові, молоді і гарні.
І щоби заросла травою стежка до лікарні.
Та, і щоб жінки ніколи в хаті не щиняли сварки. О!
А хлопи же би не часто заглядали в чарки.
А хлопи щоб не часто заглядали в чарки.
Щоб ви жили і не вмерли.
Щоб ви мали і ми собі вдерли.
Давай, давай, нашу.
Опа!
Я я мала літ шістнадцять, пайдулі, пайдулі, пай. Любило ми хлопців двадцять, пайдулі, пайдулі, пай. Любило ми хлопців двадцять, пайдулі, пайдулі, пай. Я я мала сорок один, пайдулі, пайдулі, пай. Не любив ні, ані жоден, пайдулі, пайдулі, пай. Не любив ні, ані жоден, пайдулі, пайдулі, пай. А як буде сімдесятий, пайдулі, пайдулі, пай.
Пай, пай, пай.
Не полюбив пес кудлатий, пайдулі, пайдулі, пай. Не полюбив пес кудлатий, пайдулі, пайдулі, пай.
Я твереза, я додому не піду, бо я ще твереза. А-на-на, я на-на, ай, на-на, на.
Яка ти там твереза?